Ви знаєте, у нас, на жаль, в країні йде дуже кровопролитна війна, страшна війна, найстрашніша з Другої світової війни. І зараз піднімати питання якихось, ну це моя особиста точка зору, я прошу пробачення, може я і не правий, але якихось інспекторів, які б зараз займалися мовними питаннями, я вважаю, це бред повний. Знаєте чому? Коли буде перемога, коли закінчиться війна, буде відновлений суверенітет і територіальна цілісність, тоді треба буде дійсно здійснити програми, які б дійсно як просвітницька ідеологія була для того, щоб українська мова входила в більш широкий обсяг використання в Україні. Але на сьогоднішній день під час війни створювати якихось інспекторів, тобто сам інспектор, ви розумієте слово інспектор, це вже каральний захід, який буде якимось чином принижувати інших людей, чи робити зауваження іншим людям, чи якісь накладати, чи штрафи. Ну сам слово інспектор, розумієте, в чому вся справа? Що це за ініціатива, я не можу сказати. Я думаю так, нам потрібно виграти війну, тому що ми прекрасно розуміємо, що велика кількість наших бійців Збройних сил України, ну, так сталося, російськомовні теж, і зараз вводити отакі речі, воно буде тільки збуджувати в суспільстві певні негативні наслідки. Я думаю, це потрібно зробити по закінченню війни, зробити програми реальні, які були на державному рівні, і дійсно зробити так, щоб і тоді потрібно буде далі поставити питання про виключення статті 10 з Конституції України, там, де записано, вільне, її ніхто не відміняв, вільний розвиток російської мови. Тоді треба цю статтю убрати з Конституції і тоді спокійно рухатись в повному обсязі в плані українізації всієї України. Але треба подумати дуже уважно над цими наслідками, які є. І я вважаю, зараз це недоцільно робити під час таких кровавих подій, які є, які, до речі, на сьогоднішній день люди самі бачать. І дуже багато людей в Україні, які були російськомовними, після того, що робить російські злочинці на території України, вони самі переходять і вивчають українську мову. А створення якихось інспекторів чи якихось каральних заходів, чи ще чогось, ну я ж кажу, саме слово інспектор мене от дратує, даже от воно якесь незрозуміле.
Дивіться, як Вікіпедія каже, що таке інспектор. Посадова особа, що виконує функції контролю, нагляду або іншим чином проводить аналіз функціонування або статистичного існування певних систем або їхньої сукупності у процесі взаємодії і так далі, тому подібне. Інспектор поліції, інспектор охорони навколишнього середовища, тобто це людина, яка наділяється, посадова особа, яка виконує функції контролю, нагляду або іншим чином проводить аналіз функціонування, ну і так далі.
Повноваженнями.
Там дуже багато таких научних, незрозумілих, наукових незрозумілих слів.
Але передбачає каральні заходи.
Ну, ми ж не знаємо, що мер там вкладає в це слово інспектор і як він це все бачить. Ми подивимося.
Ну, якщо б він показав би, розказав би більш детально.
Цікаво, це є десь за межами України? Ось такі заходи впливу, вони застосовуються, застосовувалися щодо, в принципі, української, іншої мови. Ми не будемо брати українську, іншої мови, коли намагались, наприклад, витіснити одну мову і намагалися ось такі заходи примусу, заходи контролю.
Я не думаю, що там будуть заходи примусу, вони не мають права це робити. Тобто кожна людина має право на адміністративне оскарження. І тут, якби, можливо, це буде, як ви ж самі зачитали, хто такий інспектор, контроль. Тобто, можливо, вони якісь статистичні дані зберуть. Але Івано-Франківськ в цьому плані, вони, до речі, там ні одної російської так, церкви Московського патріархату немає. Значить, ефективні, може, подивимося, може, в них буде гарний такий ефективний спосіб спілкування з людьми. Можливо, ну, вони не мають права ні накладати ніяких штрафів, ні забороняти людині спілкуватися. Можливо, вони зберуть якісь статистичні дані. Мені здається, це більше такі, як ви сказали, піар-ход мера, але мер достатньо ефективний, і от я ж кажу, що там в них дуже добре пройшло питання з тим, що от у них не залишилось жодної церкви. Можливо, там з таким просвітницькою діяльністю там і не буде багато російськомовних. Але я думаю, що це більш такий піар-ход, поговорять і на цьому все закінчиться. Але тут мій колега не має рацію, можливо, це не можна робити агресивно, це не можна робити, скажімо так, в такому, як ви кажете, в наглядовому плані, та, чи з штрафами, але можливо, це буде такий гарний приклад правильного підходу. Ну, давайте подивимося, як вони це все організують. Це ж він сьогодні сказав, не договорив, це завтра буде знову нова новина. Ну і так, мер, ми всі вивчимо, хто тепер, хто мер Івано-Франківська, вся Україна буде знати. Це теж такий піар-ход.
Так, а в той же час на Івано-Франківщині головний по військових, я вже так називаю представників ТЦК, так, бере хабари.
Ага. Можливо, щоб відволікти
І вже, знаєте, у засобах масової інформації пишуть, що і його пов'язали, тобто зараз вже, відповідно, ходять, так, відкривають провадження уже в процесі доведення його провини, і вже в соціальних мережах пишуть, що все тому, що говорив російською, говорив би українською, <laughs> то
провадження.
Да, хабарів не брав би.
хабарів не брав.
Це, до речі, бачите, який гарний стимул говорити українською, не брати хабарі.
Знаєте, так. Це жарт, насправді. Ми не знаємо, якою мовою він спілкувався, певно, українською, але факт залишається фактом.
Ну, от ви знаєте, ви задали питання, в яких країнах було примусове, да, такого роду здійснення. Ви знаєте, я зараз отак про те, що у мене в пам'яті є, я жодної країни не знайшов. Навіть от беремо колоніальну Індію, да, коли британці зайшли, Там же багато мов, там же не просто коли до англійської мови, до колонізації британцями, там же і хінді, і дуже багато, і санскрит, там дуже багато мов. Да? Там південна частина північну не розуміє Індії до цього часу. Да? А, до речі, британці, це індуси вважають позитивом, да? В тому, що британці принесли англійську мову. Там же є от в школах, коли вивчають діти в Індії, вони вивчають, що зробили британці позитивно, що вони зробили негативно. Ну, зрозуміло, там негативу теж дуже багато, але 10 позитивів в тому числі і принесли англійську мову. Але вони англійську мову насаждали не інспекторами і не певними насильницькими діями. Це така ситуація. А от заборона і витіснення іншої мови, от у мене на пам'яті це було тільки в Російській імперії. Всі укази, і Катерина, і так далі, оці всі, які забороняли фактично мову українську, її використання і так далі, це було в Російській імперії. Я більше не пам'ятаю, навіть от інші імперії, щоб було витіснення титульної національної мови, я такого не пам'ятаю. Можливо, я подивлюсь. Це цікаве питання ви задали, в яких ще країнах це було. Зараз я поки отак швидко не можу згадати.
Пане Євгене, але там немає, як ви сказали, цієї страшної повномасштабної війни, яка аргумент, один з яких основний, що це захист російськомовного населення. Тобто вони йдуть там, де російська мова. Повірте, в Франківську їх ніколи не буде на Львівщині.
Звичайно, так ви ж бачите, що вони знищують російськомовних.
Там просто це неможливо. Вони от там, де вони йдуть там, де російська мова. І вони це спеціально якби насаджували, можливо, на Луганщині, там стільки є переселенців з Львівщини, там дуже багато, я спілкувалася свого часу, люди українською говорять, але це насаджувалося в містах і фактично відтіснялося україномовне населення в села, тому мені здається, тут трошки інша ситуація, і нам потрібно вважати на це.
Я з вами погоджуюсь, якщо ми беремо Донбас, то дві складові є. Перша складова, коли був Голодомор 32-33 року, були винищені повністю українці етнічні, які проживали на території Донецької і Ворошиловградської на той момент області, верніше Сталіна і Ворошиловград, повністю були і заселені російськомовними з Росії, як 101 кілометр.
Російськомовними.
І більшість з них було хто? Це були кримінальні елементи. І, звичайно, українське все було витіснено звідтіля. Це одна з причин. А друге, треба показувати людям, які проживали на південному сході, на сході України, показувати, чому Путін лізе туди, не захищаючи російськомовне населення. А він, подивіться, він навіть Курську область так дивиться якось, а пре на Донбас, тому що там 4 трильйона доларів запасів корисних копалин, в першу чергу рідкоземельних металів і літію, який на сьогоднішній день є стратегічним елементом в зеленій енергетиці і так далі. От що йому потрібно, а не захищати російськомовних. Їм треба показувати це.
Ну, це привід, якби вони так, аргумент, який вони.
Це привід, і треба показати. Де ж захист? Маріуполь, де захист? Інше знищені, просто стираються, їм треба територія. От і все.